Всім привіт! Продовжуємо наші сільські будні. Знову початок відео біля КРН. Значить, в чому суть? Зараз ми його заварюємо. Не знаю. Покажу зараз вам шви. В общем, доварюю раму. Обрізаємо, викидаємо, <laughs> оттягуємо. І отуди під навіс до 40 починаємо робити мотора. Того, що він мішає, його треба забрати віддільно. Потім на юзика чіпляємо крана. І потім цим краном будемо там мотора знімати. Ну, в общем. Я думав його не знімати із лонжеронів. Батя каже, неудобно, будемо знімати. Так що всім приємного перегляду. Пішов процес, дивіться, ух, поналожував. Страшний спеціаліст. А тут таке. Давайте, давайте, накидайтесь в коментарях. До речі, хтось запитував про напівавтомат Vitals. Ну, такий, в принципі, непоганий. Не ідеальний. Був в ремонті один раз. Але те, що він був в ремонті, це більше мій косяк. Того, що треба трохи, скажімо так, техніки використання інструмента дотримуватися. Бо я там на нього і стружки летіло куча із сварки. Я сам його трохи був і припалив. По полуавтомату взагалі я не жалуюсь. Нюанс був на електродові, коли електродом варив, да. По електродах зверніть увагу, там слабі провода. А як на півавтомат, то він варить чітко. А, які шовчики. Тато міряє, що лишнє, будемо удаляти. Контент пішов. А ну. Ух! Ну не руками же тягнуть, правильно? І так по полю теж. Все, заглу. Не, пішов, буксує, но йде. Давай ще! Каже, хорош. Так, на виході маємо. Ну, там, де тато малює, то ми все обрізаємо. Стається тільки 5 штук. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, щоб посівалки ганять чітко. Скажете, чого не зробити, ще туди не доставити у ті секції? Того, що ми потім по селу не зможемо їздити нормально. Це якраз на стільки 3 метри виходить, да, там?
Посчитай по 70.
Я не вмію считати.
Ні.
Ні.
Метр 40.
2,80, короче.
Ого.
Ну, от якраз в притірочку. Хватить з головою. Це і так ми будемо <laughs> більше накривати, чим я культиватором ходив двохметровим. То я ним ще й ходив кожен рядок.
КРН поки стоїть, там воно колеса знайшли жигульовські, там воно є. Ступиці теж вже притарабанили. Опорники зробимо тоді. Чи зараз збираємо коробку. Тут треба вирішити. Тут у мене люфтяка, ось дивіться який. Ну ви поняли. Зараз будемо думати, що з цим робити. На Т-40 отут штифт стоїть. Ну, коротше, не рычагу, я думаю, хто Т-40 користується, той знає. Знає, модернізація, не модернізація. Ще одна гайка приварена, закручений болт і контргайка. Буде їздити. Продовжуємо знімати контент. Значить, Юра тільки що розверточкою зробив красоту. Тепер сюди делаем втулочку.
Золото, золото.
Золоті втулки робимо. Технологія, да? Прикол, мем. Значить, все, завтулили. Сюди покажу. Бронзова втулочка. Ніяких люфтів нема. Ну, не факт, що це надовго, да? Ну, сто разів лучше, чим було. Значить, надіваємо назад цю всю байду і собираємо КПП, КПП, рычаг КПП собираємо. Ще диск зчеплення хочу показати. Такі от накладки. Тато сам наклепав. Ви ж, звісно, зараз напишете в коментарях, що воно ходити не буде. Якраз навпаки, воно ходитиме чітко, вже перевірено. Цілий день сьогодні я мудохаюся із кулісою реверса. Так, оце ось у мене рычаг. Це рычаг реверса. Великий дуже на ньому появився люфт, я б сказав би, дуже великий. Була проблема, назад не довключалась. Переробив я трохи по-іншому. Гарно, да? Наколхозив. Так, зараз це у нас куди він должен їхати? Назад, наче. Назад, да. Хвилиночку, перехвачу телефон. Чикс. Це ось він должен їхати вперед. Конструкція вся ще хліпенька, ще нічого тут толком не. Тому не на люфт. Раз. Вперед. Чи це назад? Вперед. Ну що, далі вже не. Назад. Вроді гуд. Ну, ход уже менший, то був. Ход такий був. Сейчас. Ну тут є трохи вільний, ну там ще нічого не зажато, воно болти. Вперед. Назад. Ну там надо ще кое-що підделать, ви поняли.
Вперед. Назад. Механізм сам. Що тут мега особенного? Пару железяк та і все. На підшипнику, але отакий тут у нас люфт. І воно і підшипник сам уже хреновенький. І оська ця просажена. Ну а так все просто. Тут сюди до рычаг іде з кабіни. Потягнув на себе, поїхало взад. Нажав вперед, поїхало вперед. І тут оця смикавка стоїть. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Знайшов підшипнички, все, люфта немає. То, до речі, подшипники такі, як на турбіні на Т-40. Так, значить, там всю жопу оставляємо, бо там треба ставити буде поліка, а поліка треба ставити, коли трактор буде собраний. Значить, все, розкидаємо все повністю і робимо мотора. І дуже швидко. Колінвал пошліфований. Значить, кого чорта він тут лежить і в цій грязі скативий. Та щоб викручували заглушки, а там воно от така всяка. Отут, оцими заглушками. І зараз тато його в такому місці, де не жалко, буде намивати соляркою і всім остальним. Так, Володимирович, для підписників тепер уже з Ютуба. Що ти робиш?
Всю сажу вже. Колінвал. Миємо колінвал.
Там воно, я вам казав уже. Все ми їх повикручували. Там грязі всередині.
У дірках
Просто капздець.
сажі повно.
Масло сюди будемо лити 10В40. Или 15В40, не помню.
Ну, покаже.
Солярочка. На юзику крючок. Бодя, будеш дивитися. Тобі дякую, що колись подогнав. Довго він у мене стояв без роботи, а тепер з'явилася. Так, ну зараз що, будемо чіпляти двигуна. Будемо пробувати підняти. Дістали. Не знімав я вам, як доставали його, бо я був в кабіні. І трохи було не з руки. Зараз помию і на розбор. Продовжується робота над мотором. Яка фаза чи яка стадія? Значить, стоїть колінвал. Зараз шукаємо ключ цей динамометричний, господі. І потім будемо зажимати вже бугіля нормально. Ні, не піджаті, але просто ми не знаємо наскільки, ну, не в ідеал, мабуть. Так, що тут ще? Дощ на дворі йде, ура. Передню кришку вон намив, набрив, будемо собирати. В процесі, поршнева десь там в майстерні. Продовжуємо наші будні. Значить, перепаковка головок. Шпилечки.
Міняється з одних, викручується в другі. Так, продовжуємо роботу. Одну головку розібрали, бо треба тут було шпильку викрутити, того що якісь фахівці оцю шпильку закрутили. Ох, покажу. Закрутили до упора аж. Ну, коротше, до упора. І вони закрили масляний канал. Тут йде масляний канал, ось сюди, ось тут штуцер, проходить масло, і тут вже йде на коромисло. Ну, тут була закручена взагалі в упор, воздух не продимався. Прийшлось розібрати, в общем, з трудом, з різьбою разом ми її витягнули, поставили ремонтну. Я ж паралельно, скільки клапана вже були зняті, трохи їх тут тру воно пастою. Батя каже, що то все до лампочки. А я кажу, що протремо. Хочу показати вам, як вони прирізали рівно. Качество, блін. Тут одна ширина, а тут в половину менше. От вам і якість прирізки сьодел. Значить, шановні, відео для тих, хто буде колись може собирати, як я, або собі на пам'ять пригодиться. Значить так, меточка, дивимося, буковка Т, це шестерня привода топливної. Т напротив Т. Раз. Тут ось буковки Р. Раз, два. Блін, там не видно.
Колінвал там кек.
Ну там буковки, да, там К і К, по-моєму, одна напроти одної. Шпоночкою догори, це на перший, на ВМТ на перший циліндр.
Всі нема разниці, як стоять.
Ну, це привод НШ, привод насоса, насос, кстати, ми поміняли. Відео про закон подлості. Видно вам її, да? Тріщина. Блін, хорошо я замітив. Тут це сідло можна потім десь у поршневі знайти. Аж стрьомно, я, правда, на тих наче такого не замічав, але я особо і не придивлявся, наче все норм. Тут дивлюся, хопа, джекпот. Остання головка, все як полагається. Затягуємо корінні. Значить, оп, єсть. Там в ньютонах 197, 177 або 18-20 кг. Все, головка. Значить, зараз будемо якусь розсухарювати. Тобто ці три стоїть. Я вам показував, да? А там на одній у нас лопнута. Я понял, лопнуте сідло. Думаю, візьму якусь із тих, що в мене стояли. Що хочу показати. Попередній власник. Ви бачите, як затягували головки? Ну, це ще куди не йшло. На ще одній там взагалі, коротше, отак міліметрів 4 продавлено. Тут ще не сильно. Ще дещо хочу показати.
Видно вам оцю ступеньку ось. Це ж капець. Сліття було, ніхто нічого не обробляв. І тут теж воно є парочка. Нема в мене просто шарошок, я б це все поубирав. Но, увы. Їздило воно так, так і їздитиме далі. Не знаю, який це вже день. В общем, що, дозбируємо. Дозбируємо двигун. Головки стоять, форсунки стоять. Зараз вставляємо ці коромисла на клапана. Попробуємо, буде зараз спроба, наверное, прикатати. Через ВОМ попробуємо трошки крутнуть мотора, а може і ні, побачимо. Вчора морочився, не знаю до скількох там. Короче, вечором. Значить, поставив. Ну, ви поняли, так, зараз цього фонарика отверну, щоб він тут не блиготів. Поставив резиночки ці, це силіконові. Брав в Дніпрозапчастині. Ну, хвилинка реклами. Взагалі я працюю з двома. Це Дніпрозапчастина і Володимир Дизель. Це в них все время беру і проблем немає. Вони в мене на герметик посаджені. Тут взагалі отак замазано. Красиво, не красиво, ви можете тут накидати свої критики. Мораль цієї басні така, що воно так буде їздити. Також є спори, як їх ставити, чи зверху. Десь хтось у відосах мене, по-моєму, критикував, що треба їх знизу ставити. Я зараз спробуємо дати відповідь на це питання. <clears throat> Значить, беремо пеньочок. Чи сюди ось стаємо раз. Де ці резиночки? Ось беремо два. Так. Дивимось. Видно вам, не видно? Де це сонце, щоб тінь від мене не падала. Там вон є ступенечка, бачите, вона, оп. Ступенечка. Тобто пальцем за неї можна вчепитися. Вон вона. Видно, да? То есть по логике вещей, тут тоже есть ступенечка. Вы вставляете сюда. То есть воно ступенька за ступеньку чіпляється. Все. У вас резинка нижче оцього канала, по якому масло стікає. Обов'язково. Вона розклинюється трубкою, трубка вгорі трошки розвальцьовується. І стоїть. І це все як би отак виглядає. Десь він на просторах інтернету хтось там розказав, що треба її отак. Знизу. Ну, типа, а як воно буде держатися? Ну, не знаю, може десь в каталозі там так намальовано. Ну, логіки я не бачу в цьому. Можливо, і так. Не буду спорити, але, як на мене, логічніше було б отак її поставити. Вона тоді чітко держиться.
І лучше прилягає. І, ну, ви мене поняли. Тут гарантія того, що протікати не буде. А топлівна як вам, а? Пучкова. Огонь, бо на Т-40. Я жартую, зараз просто закриваю на дирки з цієї сторони, з цієї. Ми його зараз ну, зальємо масло, понятно. До ВОМа вчепимо і крутнемо так. Без заводки трохи притремо. Хоча ця топлівна реально економніша, ніж рядна. Цікаво буде почитати ваші коментарі.
Не дуже швидко крутиться він. Я думаю, обертів десь 700. Ну, коротше, на холостих. Хоча заведемо вже на гарячу, побачимо. Поки що я трохи стримаюся.
Значить, мотор накинули, пішла зборка. Вкручую форсунки знов, бо батя їх викрутив. Значить, для тих, хто не в темі, без такого ключа. Упс, без такого ключа фіг ти їх закрутиш. Це, звісно, специфіка Т-40. Ну, а лайфхак же ж, думаю, покажу вам. Показав, все попадало. Лайфхак. Хайф. Коротше, ставлю на 30 ключ зверху. Для того, щоб він не прокручувався. Ну, поняли, щоб не. Вона, мать, по кругу крутиться разом з цим піптиком.
Протачуємо маховик. Каже токар, що рівнейший. Рівнейша подгонка. Да, Юра?
Балансировка.
Балансировка вообще огонь.
Весна прийшла, якщо ви не замітили. Значить, взяв на розборки мертве коліно, відрізали шийку, на яку начіпляється маховик. Точимо. Робота продовжується. Значить, мотор уже стоїть, заводили. Давлення було бешене, на холостих шестерку давив. Скрутили клапана. Значить, що зараз? Видно вам, не видно, вон, бачите, гаєчка. Переварив, того що болт обірваний, зараз викручую, закручую проміжутку. Отут ще збільшу плече чуть-чуть.
На цьому, на реверсі. Соберу це все і поліки, шмоліки. Ну і тут так само вже зараз фільтра, щоб уже. І поїду ще до Женьки, візьму нормальні прокладки. По поводу прокладок під колектор мотнувся до Женьки на розборку. То дивіться, советське. Советське качество. Ні, я хоча я не совкодрочер, но суть ви поняли. Стара, нова, не знаю, з чого вона зроблена. Но стрьомна, ще й не випускний. Так що будемо ставити ці і вжимати капітально. А для того, щоб нормально вжимати, вже взяв ще ось. Ні, не рукавицю. Випадай. Ох, і відео вийде довге тепер. Во. Коротше, я поняли, що набрав гаєчок цих обміднених чи мідних. У мене тут є, але трохи не вистачає. Що буду заливати в коробку, довго думав, хтось за нігрол, хтось за тат, хтось за ще щось. В общем, ТАТ 17i, фірма Аквілон, це Україна. Ніби непогані відгуки. В общем, пробуємо, льємо. І надіємося, що коробку не доведеться заново збирати після нього. Голову чухав, як його закрутити, щоб з неї не текло. Бо з неї нігрол підслинював, тут і нитки якісь були підмотані. А зараз буде масло, то точно буде текти. І тут я сповнив. Фумлента. Зараз попробуємо, що вона скаже. Так, все наче скручено. Кришку поки цю не ставляв, зараз виженем помиємо ще його. Зараз, понятно, що з усіх дирок ще буде, треба піджимати, бо буде текти. В принципі, good. Значить, акумулятор на зарядки. Такі обновочки у нас в Дніпрозапчастині заказав оцю штуку. Правда, один мінус, дуже стрьомно, не то що мінус, стрьомно зажимати тут по цій, та й поняли, кольця, щоб не вирвати різьбу. Але зажимав вроді так до посинення, поки ціле. Ну от такий нюанс. Надо купити, наверное, нові алюмінієві і придеться їх грілкою гріти і тоді закручувати. Ну і фільтр теж. Все good. Старенькі воно стоять. В принципі, вони теж непогані. Ну, отстойник цей, він тут особо ролі не грав у мене, бо там сітка порвана. А фільтр норм. Ну, чому поміняв? Та для зручності чисто поміняв. Щоб видно було, що робиться і в отстойнику, і фільтр відкрутив, поміняв, та і все. Завів, виїхав. Це шумки кусок потом. Так, що у нас? Так, давлення трошки упало. Ну, клапан скручений, сильно скручений. Ну, ви поняли.
Так, значить, трошки їду. О, ззаді тачка, оказується, можна пропустити. Значить, перше враження. Коробка тихіша стала, наче стала тихіша. Ну, а так що, давлення, звісно, радує мотор. Нормально, прикатуємо потихеньку.